Всім привіт! Вже діло йде до жнив. Знову я вернувся до свого комбайна і знову вернувся до цього такого ущільнюючого шайби, чи не знаю, як його назвати, яке стоїть в мене на соломотрясах. Вже об'їздив я всі магазини, автотракторні, автомобільні, ніде не можу знайти. Взяв я ось такий цей металопрофіль, який що в мене обшитий ангар, така полоса залишилася, і взяв ще ось такий лист жесті. Ну, я зараз попробую, зараз попробую вирізати і попробую зробити самому. Вирізав ось таку полоску з жесті. Зараз візьму зубило і буду робити такі насічки. Так як тут зроблено. Попробував я спочатку таким, так як тут, плоским, але воно виходить погано. Я взяв кернер і таким по три зуба чи по три таких виямки зробив кернером. Ну, тут воно так на відео погано видно. Зараз попробую, попробую, як воно буде. Попробував я його ставити, нічого не виходить. Воно тут то більше, то менше, і так я не вгадаю, щоб рівні ці виямки зробити, а воно навіть не заходить, та втулка на нього не заходить. Тому потрібно придумати щось інше. Це не буде.
Або десь шукати, щоб його так випресувати рівномірно, тоді, можливо, щось і буде. А самому вистукувати так не вгадаєш. <clears throat> На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.